Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. І ми продовжуємо досліджувати тему вимірювання відстаней у просторі. І сьогодні я розповім вам про відстань між площинами. Якщо площини перетинаються, то природно вважати, що відстань між такими площинами дорівнює нулю. Відстанню між паралельними площинами називають довжину перпендикуляра, проведеного з будь-якої точки однієї площини до іншої. На рисунку площини альфа і бета паралельні. Точка А належить площині альфа. Проведемо перпендикуляр АБ до площини бета. Довжина відрізка АБ – відстань між паралельними площинами альфа і бета. Розв'яжемо декілька задач. Задача перша. На екрані зображено прямокутний паралелепіпед А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1, у якому АБ дорівнює 4 см, БЦ дорівнює 3 см, АА1 дорівнює 6 см. Знайдіть відстань між площинами АБД і Б1, С1, Д1. Розв'язання. Прямі АД і АБ паралельні прямим А1, Д1 і А1, Б1. Тому площини АБД і Б1, С1, Д1 паралельні між собою. Площинам, названим в умові задачі, належать такі грані паралелепіпеда АБЦД і А1, Б1, С1, Д1. Як відомо, кожне ребро паралелепіпеда перпендикулярно двом його граням. І ребра АА1, ББ1, СС1, ДД1 перпендикулярні граням АБЦД і А1, Б1, С1, Д1. Тоді, за означенням відстані між площинами, АА1 шукана відстань. Відповідь 6 см. Задача друга. Кінці відрізка МН завдовжки 25 см належать паралельним площинам альфа і бета. Проєкція відрізка на одну з площин дорівнює 24 см. Знайти відстань між площинами альфа і бета.
Розв'язання. МК шукана відстань. Тоді НК проєкція МН на площину бета. За умовою НК дорівнює 24 см. У трикутнику МНК кут К дорівнює 90 градусів. За теоремою Піфагора МК дорівнює корінь з МН в квадраті мінус МК в квадраті і дорівнює корінь з 25 у квадраті мінус 24 у квадраті. Дорівнює 7 см. На цьому я буду закінчувати. Дякую за увагу та до нових зустрічей!